Угу.
Доброго дня. М, Пропонується до затвердження м, субвенції з державного бюджету, зокрема, м, на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі чотири мільйона шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Також субвенція державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами двісті тринадцять тисяч сімсот гривень. І також субвенція на забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів війни чотириста тисяч триста шістнадцять гривень. Також м, є лист звернення м, від е, відділу освіти по розподіл видатків, зокрема для придбання генераторів. Е, Вони знімають там зі шкіл м, з КЕКВА двадцять два десять, це предмети матеріали, зокрема це поточні видатки, на видатки розвитку. Зокрема, м, по школах це п'ятсот тисяч для триста для Великоолексинської школи, сто тисяч для Шпанова і сто тисяч для Житина. Також по будинку культури м, також е, пропонують сто тисяч для генератора, сто тисяч придбання генератора, це для Шпанівського будинку культури, і ще для відділу освіти також там дев'яносто дев'ять дев'ятсот е, гривень. Це перекидка між загальним, це в межах загального фонду, але між поточними видатками і м, видатками розвитку. В цілому нуль, просто перекидка. Це для придбання генераторів.
То вони надавали лист.
Та, лист вони сьогодні вранці скинули, я ну, тільки в, в, ну, не вношу зміни.
Угу, зрозуміло.
Це таке плюс. Це.
Е, Дякую, Микола Іванович. Е, Але тоді е, для, для проведення комісії е, я прошу, якщо немає ніяких зауважень, затвердити спочатку порядок денний, е, орієнтуватися на порядок денний сесії.
Дякую.
Е, Якщо немає ніяких зауважень в колег, то прошу голосувати.
За.
За.
За, дякую, одноголосно за. Е, Так як Микола Іванович нам е, доповів по питанню бюджету, змін до бюджету, е, прошу або внести якісь пропозиції, е, чи зауваження якісь є до питання?
Відсутні.
Немає.
Той лист, можливо, скинути?
Немає. Дякую. Тоді прошу голосувати. Хто за?
За.
За.
За, дякую. Одноголосно за. Е, Наступне питання – це виділення матеріальної допомоги для е, військового, який е, воює на Донецькому напрямку. Є звернення, відповідно, в сільську раду. Е, м, Якщо ознайомлювались, які є питання?
Відсутні. Не допомагає.
Тамара Анатоліївна?
Так само треба допомагати військовим нашим.
Пропозиція.
Да, тому прошу голосувати.
Дякуємо. Я клопотання скидала, Зоряна Валентинівна, всі ознайомились, так? З клопотанням і е, з проєктом рішення.
Так.
Угу. Дякую.
Так, так, так. Е, Добре, прошу голосувати.
За.
За.
За. Проти, утрималися, одноголосно за. Е, Дякую. Якщо більш немає ніяких доповнень е, по роботі комісії, я всім дякую за увагу. Е, Тамара Анатоліївна, підготуйте, будь ласка, е, протокол. І все, Марія Юріївна, все?
Дякуємо вам.
Дякую, дякую.
Дякуємо.
Да, дякую, Микола Іванович.
Дякую, дякую.
До побачення.
Дякую, колеги.